Всім привіт! Ви слухаєте щотижневий подкаст «Книжковий пульс» про новини та новинки книговидання України.
Ще раз усіх вітаю, як зазвичай починаємо з акцій. У дискурсу з книга тижня «Камінна душа» Гната Хоткевича. Цього тижня книгу можна придбати за двісті дев'яносто сім гривень замість чотириста дев'яносто п'яти. У Vivat один плюс один дорівнює три з вісімнадцятого по двадцять четверте березня, не діє на передзамовлення і на книжки із винятків. У Пабулум цього тижня мінус п'ятдесят відсотків на Івана Нечуя-Левицького «Хмари», коштує двісті сорок п'ять гривень. У Артхас знижка мінус двадцять відсотків на книги про мистецтво. До двадцять четвертого березня знижка десять відсотків на всі книги видавництва «Ще одну сторінку» на сайті «Ранок». По двадцять четверте березня у В С Л п'ятдесят паперових книг видавництва за півціни. Акція діє на обраний перелік книг і лише для учасників системи лояльності спільноти Старого Лева. По двадцять сьоме березня мінус двадцять чотири відсотки на паперові та електронні книжки видавництва К С Д. А тепер перейдемо до новин видавництв. У Vivat передпродаж другої частини «Служниці» «Секрет служниці» Фріди Мак-Фадден. У цьому домі лише одне правило – тримайтесь якомога далі від зачинених дверей. Міллі Келловей намагається знайти роботу. Це непросто, адже наївно сподіватися, що прискіпливий роботодавець не поцікавиться минулим дівчини. Проте казкова вдача таки на боці Міллі. Нині вона служниця у неймовірному пентхаусі багатіїв Дугласа та Венді Гарріків. Прибирання коштовних інтер'єрів та готування вишуканих страв майже не обтяжує, а господар не висуває зайвих умов, крім однієї – не турбувати місіс Гаррік. Щось у цьому домі не так. Чому господиня не виходить зі спальні? Чому звідти долинає плач? Що це за кров? Запитань більше, ніж відповідей. Це штовхає Міллі до дії, спонукає допомогти. Коштує двісті п'ятдесят шість гривень у продажу з двадцять шостого квітня. Цього року Р М видасть «Привіт, це Чарлі» або «Переваги сором'язливих» Стівена Чбоскі. Що потрібно знати про цю книгу? Багаторічний міжнародний бестселер, більше одного мільйона семисот тисяч оцінок на Goodreads, найкраща Young Adult книжка за версією Американської бібліотечної асоціації двохтисячного року, екранізація, де в головних ролях зіграли Логан Лерман та Емма Вотсон, рекомендація Джуді Блум та Ар Джей Паласіо. Переклад назви наведений лише для анонсу і не є остаточним, повідомляє видавництво. Четверте крило Ребекки Яррос від К С Д з'явилося в електронному форматі. Поки що книга доступна офіційно виключно на маркеті Google Play через велику хвилю піратства. Тепер загалом трохи про книговидавництво. Один із найбільших популярних видань українських авторів на Goodreads – книжки Максима Кідрука, Тамари Горіха-Зерня, Анастасії Левкової та Іларіона Павлюка та Андрія Сем'янківа. Про це укладач списку Ярослав Дякун повідомив у фейсбук-сторінці «Враження ЮА». Сім з двадцяти п'яти найбільш популярних книжок у Goodreads написані Максимом Кідруком. Три романи Іларіона Павлюка увійшли до десяти найбільш читаних книжок. Роман «Я бачу, вас цікавить пітьма» має найбільше оцінок. Перелік перших десяти у списку. Нові темні віки «Колонія» Макс Кідрук. Рейтинг чотири сімдесят один за підсумком тисячі вісімсот сімдесяти двох оцінок, чотириста два відгуки. Доця Тамара Горіха Зерня. Рейтинг чотири шістдесят дев'ять за підсумком двох тисяч ста вісімдесяти семи оцінок, трьохста шістдесяти восьми відгуків. За перекопом є земля Анастасія Левкова, рейтинг чотири шістдесят шість за підсумком тисячі восьмисот сорока трьох оцінок, двохсот п'ятдесяти одного відгуку. Я бачу, вас цікавить пітьма Іларіон Павлюк, рейтинг чотири шістдесят чотири за підсумком шести тисяч ста сімдесяти одної оцінки, семисот шести відгуків. Сліди на дорозі Валерій Маркус, рейтинг чотири шістдесят за підсумком двох тисяч однієї оцінки, двохсот вісімнадцяти відгуків. Танець недоумка Іларіон Павлюк, рейтинг чотири сорок сім за підсумком тисячі сімсот вісімдесяти трьох оцінок, двохсот двадцяти чотирьох відгуків. Танці з кістками Андрій Сем'янків, рейтинг чотири сорок п'ять за підсумком трьох тисяч ста дев'яноста восьми оцінок, чотириста тридцяти чотирьох відгуків. Білий попіл Іларіон Павлюк, рейтинг чотири сорок чотири за підсумком двох тисяч трьохсот шістдесяти восьми оцінок, двохсот п'ятдесяти семи відгуків. Доки світло не згасне назавжди Макс Кідрук, рейтинг чотири сорок чотири за підсумком тисячі чотириста двадцяти восьми оцінок, ста тридцяти п'яти відгуків. Бот Атакамська криза Макс Кідрук, рейтинг чотири сорок чотири за підсумком тисячі чотириста дев'ятнадцяти оцінок, ста чотирьох відгуків. Видавництво Bookchef пройшло аудиторську перевірку, яка не виявила фактів співпраці видавництва з російськими фізичними та юридичними особами. Про це повідомила прес-служба компанії з посиланням на аудиторську компанію «Томаш Консалтинг». Компанія спеціалізується на перевірці фінансової документації юридичних осіб. Фактів співпраці видавництва з російськими фізичними та юридичними особами не знайшли. Аудитори не виявили жодних фінансових операцій між ТОВ видавництво Bookchef та контрагентами, зареєстрованими у Російській Федерації. Документального підтвердження прямих чи можливих зв'язків із державами-агресорами за період з нуль першого нуль першого дві тисячі дев'ятнадцятого до тридцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять третього не було знайдено, йдеться у повідомленні. Аудитори підтвердили, що Bookchef закуповувало продукцію в українських видавництвах «Махаон Україна» та «Рідна мова», до яких пізніше було застосовано санкції через їхню співпрацю з державами-агресорами. Після запровадження санкцій закупівлі були припинені. Останні перекази коштів за відвантажені раніше книжки цих видавництв Bookchef зробила п'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року. Новою власницею видавництва Bookchef стала Карина Кірпічова, дружина генерального директора Олександра Кірпічова.